Привіт! Мене звати Діана Ничипорук. Я закінчила інститут соціології та психології і маю ступінь магістра. Вже багато років знаходжусь за кордоном і довгий час з чоловіком шукали варіанти, як зберегти та примножити наш капітал. І щоб це було в цей же час безпечно. Ми довго вивчали інформацію і нарешті знайшли інструмент, який повністю задовільнив нас у наших бажаннях. Так ось, він підходить як людям, які хочуть заробити, і тим, які хочуть зберегти свої гроші від інфляції. Тут не потрібно відправляти свої гроші в довірчові управління, брокерам чи трейдерам. Жодного ризику, це повністю безпечно. І на виході маємо чистий, легальний, пасивний дохід. Можна подумати, що пасивний дохід – це щось недосяжне і доступне тільки багатіям, власникам нерухомості та інвесторам. Але це міф. Окрім ринку інвестицій та нерухомості, є ще ринок криптовалют. Хоч за фінансовими показниками цей ринок досить молодий, він вже показав свою ефективність в більш важкі економічні часи. І зараз цей ринок настільки розвинувся, що такі корпорації, як Amazon, Apple, MasterCard, Google, PayPal та інші монстри фінансового світу підключаються до крипти. Мова піде про інструмент, який називається RoyalQ. Це додаток, на якому знаходяться перевірені стратегії торгівлі криптовалютою. І він під'єднується до вашого аккаунту на біржі для торгівлі вашим депозитом. Торгує цілодобово, поки ви займаєтесь своїми справами або відпочиваєте. Сам RoyalQ походить із Сінгапуру, але зареєстрований у більш ніж 120 країнах світу, в тому числі і США, що для мене це дуже показово, так як ринок криптовалюти в США знаходиться під постійним контролем і легальний. На цей час RoyalQ нараховує близько 2 мільйонів користувачів і виплат більш ніж як 120 мільйонів комісійних. Додаток повністю безпечний. Гроші залишаються на вашому аккаунті на біржі під вашим повним контролем. Робот не може виводити або вводити кошти. Робот тільки може торгувати вашим депозитом. На даний час RoyalQ легко підключається до біржі номер 1 у світі Binance і до однієї з найстаріших бірж Huobi, і до біржі, яка походить з Америки Kraken, і багато інших. На самій платформі RoyalQ існує багато різних стратегій, але я вибрала лише одну – CryptoMine.
І ось чому. Її ціль – це дохід на коливанні криптовалют. Які ж головні переваги CryptoMine? Перша вигода – стратегія на падінні ринку дає від 2% і до 40% на рості від вашого депозиту. За статистикою мого партнера з депозитом у 1400 доларів пасивного прибутку він отримав 860 доларів. Це при тому, що минулий рік був бичий. Це більше як 60% річних. Зароблені кошти я можу вивести, можу залишити, тоді вмикається складний відсоток. Як говорив мільярдер Ротшильд, складний відсоток – це восьме чудо світу. Пропоную розглянути чому. Два коротких приклади. Ви інвестуєте 100 доларів під 10% у місяць. При цьому ще 100 доларів ви додаєте протягом року. І в сумі через рік при складному відсотку ви отримаєте. Або другий варіант, як зробила я. Мій перший депозит складав 1000 доларів під 10% щомісяця. І кожен місяць я теоретично вноситиму суму у розмірі 100 доларів впродовж 3 років. Через 3 роки я отримаю дохід у розмірі 63 717 доларів. При цьому мій пасивний дохід складатиме більше ніж 6300 доларів у місяць. Як поводить себе стратегія на різних стадіях ринку? Про це нам розповість один з її розробників. Зараз буде 3 хвилини технічного пояснення, але це дуже важливо знати, бо тема стосується грошей.
Монета пошла вверх, здесь распродал, дальше усреднился, продал, усреднился, усреднился, все продал, оба усреднения. То есть он продает в рамках первых четырех усреднений, еще раз напомню, одним ордером. Дальше цена пошла вверх, купил, продал, купил, продал, купил, продал бы на хаях и купил бы здесь по той же самой цене.
Більшість стратегій працюють на рості, і ця також заробляє. Але як веде себе стратегія, коли ринок падає? Давайте переглянемо.
Это падение. 7 раз робот усреднился. Там, да, вот. Здесь пошел рост, и здесь также наша стратегия показала бы вам продажу прибыльную. Там. Но эта прибыль, вот эти 15 центов, которые заработал робот на этой субпродаже, она не пойдет вам в детализацию доходов. Вы не заплатите с нее комиссию. Эта прибыль идет на понижение вот этой вот средней цены покупки. Каждая вот такая вот субпродажа понижает вот эту среднюю цену позиции. По нашим расчетам, вот это у нас средняя цена позиции, а вот это цена распродажи. Каждая субпродажа понижает цену распродажи на 0,3%. И в конце концов, где-то вот здесь мы распродадим все наши вот эти вот усреднения.
И закупим цену значительно ниже, чем предыдущая цена распродажи. В зависимости от того, какое было падение и сколько субпродаж мы успели сделать. Ну, вот, например, 5%. То есть представьте, мы здесь купили на хаях, распродали монету на 5% ниже и закупили на 5% ниже предыдущего.
Це була теорія, а тепер перейдемо до практики, конкретно на біржі на монеті.
На примере покажу, как мы выходили некоторые наши монеты из просадки. Вот, например, монета Атом. Вот это. Здесь мы запустились 1 марта. Синенькая стрелочка — это покупка, оранжевая стрелочка — это продажа монеты. То есть вот мы здесь монету купили, пошел рост, мы продавали, покупали, продавали, покупали, все было прекрасно. Здесь мы что-то поусреднялись, здесь опять продавали, покупали. И вот до этого хая, до 4 марта, да, мы получали профит. Дальше пошло падение. Падение довольно серьезное. Вот, минимум мы доходили до 25%, монета просаживалась. И вот видите, сколько было субпродаж у нас на этом отрезке времени. Ну, где-то, скажем, там 20, может быть, 25 субпродаж было. И благодаря вот этим субпродажам, вот этим прибыльным якобы сделкам, которые в нашей стратегии робот не показывает и не берет с этого комиссию, распродали монету спустя 20 дней вот по этой цене. Вот здесь она полностью распродалась и закупилась заново на почти на 13% дешевле. То есть за 20 дней, благодаря вот этой проторговке, мы вывели монету из просадки на 13%. И дальше монета снова начала работать в режиме всего склада, продавая, покупая, продавая, принося нам честный профит. Наш портфель не просажен, и мы заработали, пускай немного, но на таком падении я считаю, что неплохо.
Важливо розуміти, що це був приклад лише на одній монеті. У мене підключено 17. Взагалі, розробники рекомендують більше 70 монет. Всі вони контролюються роботом автоматично, повністю без моєї участі. Один раз підключив і маєш дохід. Ваш пасивний дохід залежить від величини вашого доходу на біржі. Інтерфейс робота зрозумілий та логічний. Можна побачити статистику, видалити або додати монету, поставити його на паузу. І для вашого спокою біржа може створити вам платіжну картку. Ви можете розраховуватись нею де завгодно. Гроші будуть у вас під рукою. Робот бере комісію 21%, але тільки з того, що заробив. Активація робота коштує $120 на цілий рік, що в перерахунку на місяць пару кружок кави з тістечком. Окрім пасивного доходу, про який я розповіла, є ще й активний. І цей спосіб підходить тим, хто шукає активно зростаюче джерело доходу. Дізнатися про активний заробіток ви можете також у людини, яка дала вам це відео. З чого почати? Все просто. У нас є покрокова інструкція підключення, котра займе небагато часу. Зацікавлений? Напишіть мені у Телеграм або тій людині, яка дала вам це відео.